100 гривень. Товар за 100 гривень по уцінці на сайті 100grn.com.ua. Це у нас фритюрниця. В чому питання по ній? Давайте поглянемо. Це все нове. Прийшла на повернення. Десь воно написано. Ага. Так, не працює сенсорна кнопка. Тобто десь не працює сенсорна кнопка, ціна 100 гривень. Йдемо далі. Дівчата, набори косметики. Набори косметики за 100 гривень. Думаю, як завжди, де щось розсипано, підсипано. Давайте поглянемо. Ціна 100 гривень. Погляньте, такі набори на подарунок. Так, це у нас набори з косметики, ціна 100 гривень. Ну, бачите, десь розсипана пудра. Ціна 100 гривень. Це у нас один набор, ціна 100 гривень, інший набор. Тут вже чорний кейс. Десь у нас хтось впустив транспортировка або десь через якусь почту. Ну, або при доставці з Китаю десь воно так прийшло. Ну, тут теж, бачите. Ціна 100 гривень. Сахарна вата. Так, сахарна вата не робоча, щось. Так, кристали сахару. Коротше, непонятно. Якщо кому потрібно, розберетесь самі. Ціна 100 гривень. Це у нас сахарна вата раз, сахарна вата теж два. Теж щось, де щось не працює. Може, де щось не гріє. Ціна 100 гривень. Наушники 100 гривень. Плоєчка. Плоєчка. Брак. Написано брак. Що за брак? А Бог його зна. Що за брак? Зараз поглянемо. В принципі, все нове. Головне, щоб не було волосся. Волосся нема, то можна продавати за 100 гривень. Коротше, розберетесь, де щось не працює, 100 гривень. Душ, як завжди, у нас проблема. Погано працює. Акумуляторні душі. Може, хто зробить, буде в когось гарно працювати. Бачите. Ціна 100 гривень. Це також ціна 100 гривень душ. Наушники теж по 100 гривень. Десь не працює одне ушко, хто зробить. Павербанки. Не заряджається. Павербанки на 50 тисяч. Нові павербанки, ціна 100 гривень. 100 гривень. Також 100 гривень на 50 тисяч. Столики для ноутбука. Так, що з ним, непонятно, ну, зараз знайду. Десь должен бути якийсь скол. А, ось, бачите, всього-навсього. Скол. Так, все ціле зверху. Гарний столик під ноутбук. Ціна 100 гривень. І ще раз, брак, дивіться, брак. Тепер давайте знайдемо, де той брак. Що за брак, що нема браку. А, бачите, незначний скол. Ціна 100 гривень на сайті 100grn.com.ua.
Це що у нас за чудо? А, це у нас йде з прищепками сушка трьохярусна, бельєва. Не комплектація. Має хтось прикрутить ножку, буде ціна 100 гривень. Наушники також за 100 гривень. Тоже погано світить. Це все по 100 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Не забуваємо, у нас на сайті 100 гривень com.ua безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!